У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із Нікітою Козловим, 30-річним військовослужбовцем Збройних сил України. Андрій Федько, побратим Нікіти, розповів, що від початку повномасштабного російського вторгнення Нікіта Козлов добровільно став до лав Збройних сил України.
Я вважаю, що таких людей взагалі не варто пускати поближче до. Це була бездоганна просто людина, бездоганний командир. Ми його називали жартома Святий Нікітосій. Чому? Тому що не було жодного негативу, абсолютно. Він виконував не просто всі завдання, він був настільки ініціативний і розумний, це навіть не опишеш. Ми втратили не просто побратима, ми втратили чудового інженера. Він розумівся у всьому. Це велика втрата.
Нікіта народився у Житомирі, закінчив 21-й ліцей. Світлана Семенчук, класна керівниця Нікіти, розповіла, що хлопець з дитинства цікавився комп'ютерами. Вчителька говорить, що Нікіта завжди був готовий допомогти як однокласникам, так і вчителям.
Такий чуйний, готовий прийти на допомогу. Щось, якщо працюю, щось там в класі роблю, він не пройде мимо. Світлана Яківна, що ви робите? Що вам допомогти?
Нікіта був добрим та товариським, розповіла його однокласниця Анна Махновецька.
Він був дуже веселий. І вчора я знайшла в нашому шкільному фотоальбомі, де він про себе написав. Ми, кожен з нас, біля наших фотографій писали щось про себе. Він написав: "Я веселий, я цікавлюся комп'ютерами, бажаю всім удачі і щасливого майбутнього".
Нікіта Козлов закінчив Житомирський військовий інститут та Житомирську політехніку. За період навчання в університеті Нікіта отримав понад 10 свідоцтв за раціоналізаторські винаходи та відкриття.
Після закінчення державного університету він вступає до лав Національної поліції України і служить у технічному відділі. За високі показники в роботі, за відданість справі він під час служби отримує звання капітан. З червня 2022 року він за власним бажанням і за власними поглядами залишає службу Національній поліції і стає до лав Збройних сил України. Мужній, відважний воїн, відданий справі захисту України. За мужність і героїзм він відзначений численними відзнаками і нагородами, подяками, грамотами командування Збройних сил України.
Нікіта Козлов загинув 2 вересня 2024 року при виконанні бойового завдання на сході України, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі. У Нікіти Козлова залишились батьки та сестра. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.